Так, сонце в очі б'є, припхався я до якогось парку. До якогось парку я при... Так. Бачу, канатна дорога. Комусь, комусь величезний такий пам'ятник стоїть. Кому, не знаю. Написано, але я так далеко не бачу. Це комусь пам'ятник. Комусь пам'ятник. Зараз спробую себе засняти. Якщо ви бачите, от там, от там якийсь цей канатна дорога і до якогось замку йде, йде дорога до, до якогось замку. А цікаво, для таких, як я, пішоход... можна пішки там пройтися чи не можна? Треба буде спробувати. Це ж знов на той берег переходити треба. Добре, зараз сфотографуємось.